Вулиця княгині Ольги розташована в центральному районі Дніпра. У 2016 році артерія міста, відома дніпрянам як колишня Горького, отримала назву на честь дружини князя Ігоря та бабусі Володимира Великого. Княгиня Ольга має великі заслуги в історії України, наголошує науковиця Світлана Івлева.
В ряду правителів княгиня Ольга, Святослав Хоробрий, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, правителів, які забезпечили зростання і велич Києво-Руської держави, саме Ольга розпочала цей шлях, саме Ольга започаткувала рух до державотворення і до європейського вектору цієї держави. Помстившись за смерть чоловіка, вона зробила усі необхідні висновки, вона впорядкувала збір данини, вона встановила норму, організувала опорні пункти київської влади на чолі з чиновниками і з військом, погости. Відповідно, вона поділила територію на адміністративні одиниці. Княгиня Ольга поділила державну і особисту казну і, як стверджують, ніколи їх не плутала.
Саме княгиня Ольга робила першу спробу євроінтеграції, зауважує науковиця. Правителька намагалася похрестити Русь.
Вона похрестилася сама, але з певних причин. Право на владу заявив її син Святослав, переконаний язичник. Їй не вдалося ця спроба. Але після смерті княгині, через 19 років, онук, князь Володимир, якого вона виховувала, похрестив Русь і в такий спосіб долучив її до європейської родини.
Попередня назва – вулиця Максима Горького. Перейменування відбулося 7 років тому. Залишки пам'ятника та старі замальовані адресні таблички ще нагадують про російського письменника.
Російський письменник Олексій Максимович Пешков, Максим Горький, має дуже суперечливу долю і дуже суперечливі погляди і відгуки на цю постать. Він був спонсором більшовиків на початковому етапі. Разом з тим, після того, як більшовики взяли владу, він їх засуджував за політику терору. Знову таки, коли він надумав переїхати в Радянський Союз, він дуже схвально ставився до сталінських таборів.
Твори Максима Горького фахівці вважають романтичними, проте за радянських часів його охрестили основоположником соціалістичного реалізму.
Що стосується ставлення до України, то він боровся з українофобією. Є багато фактів, що він Підтримував українських письменників, зокрема Коцюбинського, який навіть жив в нього в Італії, що він дружив з багатьма українськими діячами. В Мануйлівці, в Полтавській області, коли він мешкав, він взагалі своїми селянами зробив постанову української п'єси і сам там грав. І разом з тим він допускав вислови зверхні стосовно української мови, і за це отримав від українських письменників дуже, дуже негативні відгуки.
Смерть Максима Горького була загадковою і раптовою, як і більшості діячів того часу, констатує Світлана Івлева. За сучасними даними, він був отруєний разом із сином. Науковці закликають свідомо ставитися до перейменувань топонімів і шанувати пам'ять видатних українців і українок. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.